Дай Боже доброго здоровля! В етері програма «Русинська файта» і я, її ведуча Vira Kobulei. Нынька наша творча група прийшла в Закарпатськый обласный художній музей імені Йосипа Бокшая, абы побзирати выставку, присвячену сторіччю основання Закарпатської малярної школы. 100 років мало вто ци много, про чоловіка цілый вік, а про іскусство вто миг. Закарпатська художня школа — се яркоє, значительноє явленіє в світовому іскусстві, бо популярность і слава художників Карпатського края ширить ся далеко за його гатарами. Мож ся зазвідати, ож чом? Бо основано воно на своїх національно-етнічных, локальных і часовых особенностях, што своїми коренями заглублено у історичні пласты народного духовного життя. На Подкарпатську Русь у 1926 році прийшло много талантливої інтеліґенції, інженерів і чиновників із Чехії, а важным было вто, што вернули ся талантливі молоді люди, котрі здобули высшеє образованіє у Празі, Будапешті, Братиславі, Брно. І они повні сил хотіли передати свої знанія талантливым дітям. Не секрет, же на Закарпатті в тот час уже были організовані мистецькі школы, ученикы якых стали ізвесными різьбярами, гончарами. Туй мы видиме прекрасні вышивкы, выробы з лозы, творы художественної обробкы дерева. Но настоящими перлинами народної творчости є деревляні церквы, котрі поражавуть тонков гармонієв і совершенством художественных форм. Якраз із сього вічного джерела черпали вдохновеніє знамі майстры пензлика Йосип Бокшай і Адальберт Ерделі, котрі на зачатку прошлого віка, у 1927 годі, основали Ужгородську публічну школу рисованя, де дістали основы малярства представникы будущої мистецької еліты Закарпаття.
Незважаючи на те, що наша Україна, творчі особистості, переживаємо надзвичайно важкі часи, пандемія, корона, зараз роки війни, ми все-таки не маємо права забувати про нашу духовність, про нашу культуру. Адже культура, вона є якраз одним із основних показників, прикметностей нашої національної самоідентифікації.
Починаючи з 17 віку до 18 року, Малювання було де зосереджено? З релігією, церкви. Іншого цивільного або якогось такого не було. Були дві паралелі: народне мистецтво, бо чоловік хотів прикрасити своє житло і з тим всім, і релігійне мистецтво у тому всьому. Світ увидів, що це якийсь глибинний пласт культури у цій землі, яка ся звала нічийна. Найпізніше появився живопис такого цивілізаційного штибу. Ну, наприклад, першим був такий, який проявився як велика зірка, світова зірка, це Мункачі, який родився в Мукачеві і там починав, і він навіть узяв свій псевдонім від города Мукачево. Це визнання, велике визнання рідного краю. Я вважаю, що це фантастичне визнання на рівні європейського, світового рівня. Так. Далі був Ревес Імре, далі були десятки художників, яких ми немає, Ізаї і другі. Далі був у нас знаменитий Голлоші у Тячеві, який жив, який мав цілу школу.
Ми пам'ятаємо про те, що наразі наша спільнота творча, і не тільки творча, взагалі широкий загал, відмічає дуже знаменний, прекрасний ювілей – сторіччя заснування нашої Закарпатської школи живопису.
В той час фактично приїхали на Закарпаття наші корифеї, які вчилися хто в Мюнхені, хто в Будапешті, хто в Римі. І вони принесли саме основне, вони принесли знання. Вони принесли великий потенціал, який фактично і склав основу, фундамент нашої закарпатської школи.
Звичайно, школа не народжується в один день, вона не народжується в одну мить. Тому ми не можемо назвати дату, не можемо назвати день, місяць і навіть рік заснування цієї школи, тому що заснування – це процес, який може продовжуватись на місяці, роки і навіть десятиліття. Так було і з нашою школою. Вона була започаткована в перші десятиліття минулого століття. Тобто її заснування і зародження припадає на 10-ті, 20-ті роки минулого століття, 20-го століття.
Школа 100 років їй. От. А формувалася вона із основателів, таких як Ерделі, Бокшай. В ранній період був Вірак, такий сакрального мистецтва художник. Так што формація йшла із декілька чоловік.
А відправною точкою послугувала така подія, 1914 рік, коли наші фундатори, наші потужні творчі авторитети Йосип Бокшай і Адальберт Ерделі отримують блискучу європейську освіту, стають власниками диплому Будапештської королівської академії мистецтв і повертаються в Закарпаття.
Йосип Бокшай і Адальберт Ерделі змогли выбудовати тот міцный фундамент образотворчої культуры, на котрому їх колегы, ученикы і послідователі возвели багатогранноє сооруженіє самостоятельної художественної школы. Майбільшым талантом виділяли ся молоді художникы Андрій Коцка, Адальберт Борецькый, Ернест Кондратович, якых Адальберт Ерделі пригласив до суботньо-недільної публічної школы рисунку. До сих талантливых художників приєднали ся поважні і знамі особистості, а іменно основоположник хірургії в Закарпатті Олександр Фединець, культуролог Петро Сова, композитор і музикознавець Дезидерій Задор. Они стали однодумцями і підпоров у формуванні художньої школы Закарпаття. У сьому середовищі визріла ідея образованя товариства діячів образотворчого іскусства на Подкарпаттю.
Вони повертаються на Закарпаття, і Бокшай, і Ерделі. Спочатку вони вчителюють, як на той час називали, були професорами місцевих гімназій в Ужгороді і в Мукачеві, а згодом, що було теж дуже показовою, дуже знаменною, яскравою, велемовною подією, засновують перший в Закарпатті учбовий заклад, публічну школу малювання. І саме звідси вже з 1927 року починається такий дуже яскравий поступ закарпатського мистецтва. Тому що тут навчалася майбутня творча еліта, такі художники, які задавали в майбутньому тон, які були такими показовими, були взірцями в образотворчості, як Андрій Коцка, Золтан Шолтес, Адальберт Борецький, Михайло Розенберг і цілий ряд, цілий ряд інших художників.
Мистецтво на Закарпатті було, конечно, і до того, як, скажімо, народилася Закарпатська школа живопису на чолі з Ерделієм, Бокшайом, було і до того, а перший раз на професійному рівні було сказано, што мистецтво — це є складова частина духовного життя, І ці люди вже скінчали вищі учбові заклади, зокрема, обоє училися в Будапештській академії мистецтв на педагогіці. І коли приїхали сюди, вони своє покликання бачили в тому, щоб свої знання, свої ті надбання, які там вони отримали, передати. Ізвічна мрія Ерделія була создати академію.
І попри те, що їм судилася безбідна доля, щасливе життя на теренах європейських країн, в європейських блискучих культурних столицях, Будапешт, Прага, Мюнхен, Париж і так далі, вони повертаються на Закарпаття. А повертаються з єдиною ціллю – піднести культуру, образотворче мистецтво Закарпаття на європейський, і я навіть побоюся, бо настільки сміливі були їх мрії, світовий рівень, і це їм вдалося.
У Закарпатті є своя така, ну, якби мікроклімат. Плюс історія Закарпаття така, що і етнічно, і релігійно, і мовно, і по всяким різницям між людьми вони змогли жити багато тисяч років мирно і, ну, якби не зупинятися на місці, а все-таки ще і розвиватися, і создавати, творити.
Значення школи закарпатського живопису, ну, це, як сказати, це дуже вагоме таке розуміння для культури нашого краю і всієї України. Це створювалося не класичним розумінням створення школи, а створення школи відбулося на стику декількох держав. Мінялися устрої. І на оцих всіх таких історичних подіях і формувалася ця школа. Вона інакше не могла бути створена. Класичний принцип не міг відбутися, тому що тоді потрібно певний устрій державний, щоб було стабільно, повільно і час. Але оскільки це мінялося, люди виїжджали, приїжджали, були інші такі економічного порядку фактори, які на творчість дуже впливають, тому що творчість в якомусь такому забутті бути не може.
Йосип Бокшай і Ерделі, вони в Будапешті академію кончили, от, по різних напрямках, правда? Бокшай більш по педагогічному напрямку, а Ерделі по живописному напрямку. От. Але він приобщив Бокшая одразу до сьої великої роботы створювати школу.
12 юнія 1931 року художникы товариства зобрали ся в Ужгороді і за образець взяли статут товариства «Манес». Перша выставка одбыла ся 13-20 децембра 1931 року. Авторитет товариства стрімко ріс, і 12 фебруара 1932 року одбыла ся выставка художників Подкарпаття у Братиславі, де выставили свої роботы 19 авторів, а в 1937 році одкрыла ся експозиція у Празі під патронатом президента Чехословацької республікы Едварда Бенеша.
Звідси починається така активна творча діяльність уже спільноти творчої, бо на цей час уже сформувалася творча спільнота завдяки цим художникам. І такий яскравий розвиток мистецтв, спостерігаємо яскравий розвиток мистецтва Закарпаття. Ну, залишаючись в царині історичних подій, мені хотілося б сказати, що, звичайно, ці художники, вони, до речі, вони працювали вчителями в школах, в художніх закладах, а, так би мовити, мистецтво — це, як ми би сьогодні сказали, були їхнім хобі. Тобто вони малювали для душі, були дуже щирими в своїх художніх откровеннях.
Бокшай такий більш академічний, хоча це чистий імпресіонізм. А Ерделі більш такий вільний експериментатор, да? Тому що йому дало, да, він виставлявся в Франції з відомими художниками на той час, і Франція ще на той час була такою як експериментальною лабораторією. І вони це все принесли, і це їм дало той поштовх, щоб вони створили цю школу. Тому що, ну, по-перше, це срібна земля, яка дуже багата і насичена талантами.
Деякі художники й не згадуються в історії. Вони приходили сюди тимчасово, спілкувалися, вносили свій певний вклад. І так потім помінялась формація, прийшли нові люди із різних шкіл. От, наприклад, якщо візьмемо так Манайла, він вчився в Празі. Гарабко теж вчився в Празі, Ерделі — Париж, Бокшай — Будапешт. Ви розумієте, цілий такий європейський цикл художники пройшли. І кожний приніс з тої школи класичної, приніс своє розуміння мистецтва. А коли вони ся тут зійшли, вони побачили, що вони голодні чогось, вони хочуть якогось об'єднання, тому що кожний у собі ніс заряд творчий. Він вчився недаром. От, і почали думати, як створити спершу якусь школу таку Горожанську, щоб просто люди приходили. Была потреба у тому. І кожний, що саме цікаво, що кожний художник творив так, як його вчили. Але, що дуже цікаво, от подивіться у таких, у Коцки, у Манайла, у Ерделія, у тих, вони нашу тему розкручували. Закарпатську, Підкарпатської Русі.
Які прославили не лише школу, а прославили наш край. Тому що хто так, Бог знає, знав, ну, Закарпаття, там Прикарпаття, Закарпаття, хто як називав. А за той час вони взнали через образотворче мистецтво, світ узнав про Закарпаття.
15 марта 1939 рока по указці Гітлера Закарпаття було окуповано. Айбо вже 20 мая 1939 рока художникы зобрали ся в кав'ярні «Асторія» і основали новоє обєднаня «Спілку подкарпатськых художників». Головов обрали Адальберта Ерделі, а секретарьом Андрія Коцку.
От тоді й формувалася школа. Розумієте? Коли була Підкарпатська Русь. Оце був початок. Бо до того ще вони лише збиралися. А тоді, коли побачили, що в них є Підкарпатська Русь, і вони себе відчули, що вони є тут, це їхнє, і вони почали організувати оце школу. Це для такого, як порозуміння європейського, це дуже дивно буде, але дуже історично цікаво, як можна нестандартним методом створити школу.
Закарпаття — се всіх держав, які мы находили ся, се окраїна была. Любых держав окраїна. Так што досягнути великої ізвісности по світу досить складноє діло, тому што великых французькых художників всі знають, айбо я маю основаня повісти так, што наша група, плеяда закарпатськых не менша од французькых художників.
Закарпаття було завжди многонаціональне, але образотворче мистецтво, воно держалося якоїсь фабули, якоїсь одної позиції. Бо, в принципі, образотворче мистецтво — це наднаціональне мистецтво, якщо взяти шедеври і світовий рівень, які базуються на національному ґрунті, але вони мають то. Це моя позиція.
Закарпатська школа, яку започаткували Ерделі, Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай, має велике значення.
Тому що у них, по-перше, вони були дуже талановиті, вони мали дуже якісну освіту за кордоном.
Це непересічна подія, адже ми маємо змогу побачити найкращі роботи всіх плеяд художників, які заснували Закарпатську живописну школу.
Успіх цієї школи, цього товариства художників полягав у тому, що вони надихалися передовсім прекрасними творами народної культури, енергетикою народної культури, енергетикою народного мистецтва. Вони дуже любили свій народ, вони любили свій край. І цей патріотизм так само надихав їх на творчість. Вони збагачували духовність Закарпаття, вони несли в своїх творах світле, прекрасне, те, що народ сприймав, і те, що творилося для народу.
На протяженії своєї багатої, деколи сложної і неоднозначної історії образотворчество края розвивалося послідовательно, обогащалося роботами декількох поколінь художників, разных по уровню майстерности, творческого таланта, опыта і єдиных у свому жаданню послужити духовному розвитію отчої землі. Выставка творів провідных митців краю «Гордість закарпатського малярства» засвідчує унікальність, самобутность і художню самодостатность образотворчої культуры Закарпаття.